Вчора у мене запитали, що робити з цими корупціонерами, як мери, селищні голови та депутати, які крадуть гроші. Селищна громада знає про їхні злочини, але міліція, а ми вже розуміємо, що то не поліція, вони так і не змогли стати поліцією за 15 років, ніяк не реагує не на письмові заяви, не на усні, ну, жодним чином. Тобто поліція – частина злочинної схеми будь-якого регіону. Дивіться, що ми можемо зробити. Мені люди у мене питають, чи є у нас гражданський арешт. Такого поняття в українському законодавстві не існує. Але є стаття 207 та стаття 38. Це затримання злочинця неуповноваженою особою. Тобто будь-хто з нас може затримати злочинця під час коєння злочину, чи якщо нам стало відомо, що цей злочин коїться зараз, та доправити його до поліції. Таким чином ми можемо боротися з усіма корупціонерами, так їх потім випустять, але буде факт фіксації злочину. І потім, коли до влади прийдуть патріоти, ми всі ті злочини будемо піднімати. Ми взагалі зробимо аудит всієї країни за 30 років, щоб вся та їбуча влада за всі 30 років. Там претензії не тільки до Порошенка, Зеленського та Януковича, такі ж претензії є і до Ющенка, і до Юлі, і до всіх інших. Тобто вся влада за 30 років злочинна. І в рамках статті 207 та 38 ми можемо на це реагувати. Навіть якщо влада буде оцих покидьків випускати, ми будемо фіксувати злочини. Тобто виглядає це наступним чином. Ви бачите, який це злочин, тобто злочин, який несе суспільну небезпеку. Ви затримуєте злочинця і відводите його в поліцію. Фіксуєте цей злочин, фіксуєте заявою, його потім випускають, але фіксація цього злочину та внесення в ЄРДР ви маєте вимагати від поліції. Тому будь-якого злочинця, якого ви бачите під час скоєння злочину, ви можете в рамках цих двох статей 207 та 38 затримати та визвати поліцію і зафіксувати цей злочин. Це теж маленький, але крок до боротьби з цією їбучою зеленою владою. Тому що вони взагалі нічого не бояться, але ці факти будуть залишатися в базі і стерти неможливо. Тільки вимагайте, щоб ті факти вносились в ЄРДР. І потім, коли до влади прийдуть патріоти, а це тільки питання часу, тому що я вже впевнений, народ України вже наївся цих клоунів, олігархів, їхніх якихось фунтів, людей, яких в Верховну Раду понабирали по об'явах Виключно для того, щоб красти бюджети, ці клоуни там з трьома класами церковно-приходської школи не задавали лишніх запитань, а за конверт в кінці місяця вони готові були маму в ломбард здати. Тому от така наша влада злочинна. Ми не хотіли займатися політикою, політика займається нами. Тому я впевнений, що до влади прийдуть патріоти, і ми кожний цей випадок в місті з аудитом країни будемо розбирати. Більш того скажу, вся влада в рамках уголовної справи буде визнана злочинним угрупованням. І в рамках цієї справи вся влада за 30 років буде накладений арешт на їхнє майно в рамках справи. І кожен буде вже в рамках справи давати покази. Вся влада. І навіть якщо ти був один день держслужбовець, ти будеш повинен дати покази, що ти робив, як робив, як витрачав гроші. А декілька іностранних компаній з аудиту, які можуть проаудувати будь-який термін, в тому числі 30 років, а будь-який злочин має слід свій фінансовий, економічний. Тому це дуже все легко робиться. Робиться моніторинг, висувається звинувачення, вся влада під підозрою, вся влада під арештом майна. І будемо розбирати кожен випадок кожного держслужбовця за всі 30 років. Це буде велике очищення України від цього лайна, від цього політичного біосміття.